Привіт, друзі, гості, підписники каналу. Сьогодні нарешті дійшли в мене руки до запіканки тьоті Тані, до сирного кекса, якщо правильніше. Буду сьогодні з вами робити вперше і буду робити на пів порції з її рецептом. Єдине, що тут змінила, трішки зменшила ніби як розпушувач, тому що завжди в розпушувачі є пропорції на борошно, ну, тобто скільки пачки йде на яку кількість борошна. То я її зменшила, бо тут її більше якби. І що ми робимо? Сир у мене домашній, я його робила сама, але я його робила, топила не в банці, щоб він був такий маский і смачний, а в каструльці. Тому він у мене трішки розсипний. І, в принципі, мабуть, його б можна було б і не перетирати, тому що він і так достатньо дрібний. Але я його все ж таки на всякий випадок перетру. Вас зупиняю. І так, свій кисломолочний сир 150 грам я перетерла. Додаю сюди в рецепті тьоті Тані, там більша кількість цукру. Но вона сказала, можна варіювати, тому я, в принципі, зменшила до 100 грам на 150 грам сиру. І так, я гадаю, що на цьому етапі, коли я буду втирати сир, з цукром перетирати, настає час втирання лимонної цедри. Я, правда, не знаю, не була присутня на процесі. Так, можу здогадатися, як поступово робити. Рецепт здобула. І ваніль. Хоч би не забути, бо я її не часто використовую. Я ваніллю доповнюю тільки такі смаки, як молочні. І ваніль. Трішки для ніжності просто. І тепер перетираю. Перетираю, я так думаю, аромат. Взагалі ця запіканка дуже така ніжна, в смислі кекс, в сенсі кекс. Дуже ніжний такий на смак. Ця цедра лимона із ваніліном, вона потім такий, з кисломолочним сиром створює таке поєднання. Він дає вологу. Ну, не будемо загадувати, подивимося, що вийде у мене, бо в тьоті Тані то дуже смачно виходить. Ні, не так. Тепер, мабуть, я так думаю, яєчка.
Ну, якби я робила запіканку там чи, до прикладу, навіть ті самі чизкейки, то я би послідовність виконувала таку. Тому сподіваюся, що правильно. Розімняла. І люблю я на цьому етапі додавати уже розпушувач. Саме тепер. Перед борошном, не разом з борошном. Ну, мені так здається, що доки я домішую, піднімається сир. Ну, тобто ця маса починає щеплюватися з сиром. І тепер, я так думаю, додавати вершкове масло. Тут у мене 70 грам. У повній порції 150. Да, дивлюсь на цю. У повній порції 150, але я поділила, ну там плюс-мінус, я відважила 70 грам, щоб легше було нам в цьому. Ну, і тепер буду додавати борошно. Відміряла 150 грам, але тітя Таня говорила, що потрібно дивитися. Так я мабуть, <laughs> не зрозуміла, яка повинна бути консистенція тіста. Ну, якщо так на 300, я ж не помиляюсь, 300 грам сиру, 290 грам борошна, а я зробила напополам 150. Щоб вже не був він у нас перезабитий, але в той же час, щоб він же ж і не був рідкий, бо він у мене не зовсім не вийде. Ну, гадаю, що можна, так. Можливо, а я потім, дивіться, будемо з вами додавати поступово, а я потім зважу ту кількість, яка залишилася, і в рецепті вкажу ту точну кількість на дану порцію, яку я використала. Яке ж це має бути тісто? Я б уже таке використовувала. Я б уже його використовувала. Я не думаю, що він повинен бути щільнішим. Мабуть, ми з вами, я тут рахую, що десь 150 грам борошна, я рахую, що вони, можливо, будуть зайві. Можливо, так і залишимо, давайте, я не знаю, я ще вагаюсь. Давайте ще якісь 10 грам. Я ж хочу, щоб він у мене получився, тому я роблю, в принципі, на пів порції. Ще в мене форми для кекса нема, силіконовими я не користуюся. Я так. Ну, що робити? Тетя Таня, help!
Друзі, я не знаю, і правда. І ніби тісто таке, що ще й дозволяє в себе щось вкинути. Проте я боюся, що дивіться, коли я його викладаю, бачите, воно вже робить таку фактуру зверху. А якщо я докидаю туди ще трішки борошна, то воно може просто бути, знаєте, такою шкуринкою і дуже збите. Я прям дуже сильно вагаюся. Ну, добре, я приймаю рішення, раз Таня говорила, що можна, в принципі, дивитися самі і замішувати таке густеньке, як... То нехай, хай буде. Лишаю так. Сьогодні буду використовувати ось таку форму, тому що я ж вже сказала, що в мене немає. І змащувати потрібно оливковою олією. Тетя Таня говорила, що треба гарно змащувати олійкою. Ну, це фольга, воно не має до неї так якось пристати. Все рівно змащу. Оливкова олія, вона не дасть запаху такого, і вона в поєднанні, вона буде вести себе подібно вершковому маслу, вона гарно всочиться в тісто. Хоча, дивіться, в мене залишалося вершкове масло, можна було і цим скористатися. Ну що, починаю заповнювати. Заповняти до половини. Так і зробимо. І наступну зроблю трішки вище. Якраз, мабуть, тут і тіста буде більше. Я просто хочу подивитися, як воно підіймається, і ви також проаналізуєте, наскільки вам потрібно до висоти вашої форми заповняти, і як воно взагалі, коли сходиться, тримає свою форму. Може ж, а раптом воно витікати почне. Власник рецепту мені говорила, що можна сюди додавати родзинки. Але я їла його без родзинок, і мене вразила його така, по-перше, структура тіста, що воно таке вологе. Дивишся на нього, воно вологе. Потім смакове поєднання. Я люблю природні такі, до ароматизаторів взагалі не звикла, тому я не можу, я дуже тонко відчуваю там десь якусь маленьку деталь. І мені дуже сильно сподобалося поєднання вершковості такої, лимону, ваніліну і з тією структурою тіста, яка просто настільки фактурна, що я прямо не знаю, ну, це треба куштувати. Мені дуже-дуже-дуже-дуже сподобалося. І мені б сильно хотілося, щоб вони в мене зараз вийшли. Бачите, приблизно одинаково я, ну, тут, можливо, на декілька міліметрів тільки вище. Все. А випікаємо ми їх при температурі 180 і потім піднімаємо трошки вже до 200 градусів.
Словом, друзі, ось такі кексики. У тьоті Тані вони не були репнуті. Маю припущення, мабуть, все-таки трішки перезабила їх борошном. Гарно відстає, тому що це ж металева форма фольгована і ау-ау-ау, не допекла, мабуть. І цей також, а цей красивіший. Тоді давайте я цей допечу, а цей гарніший. Ауч. Ми з вами потім остудимо і розріжемо. Порції борошна, які я виміряла, то вже 20-30 грам відняти, тобто сюди на цей заміс я використала 120 грам борошна. Вкажу його це все в описі. А поки що чекаю охолодження, і я б, наприклад, його ось так перевернула, але ж це кексик, типу як. Тому в нього має бути ця гірочка, я її потім притрушу. Можливо, і так. Ну що, дуже відповідальний момент, що я коштувала оригінал, і йому потрібно ще дати вилежатися насправді. Ну, він так уже пахне. Так, він ніби вологий. По структурі щось схоже. Звісно ж, ну, тьоть Тань, тепер говоріть вашу думку, впоралася, не впоралася. Так, хотіла красиво. Я коштую. Може, це поки що, що він не вилежався. Структура схожа дуже, але він у мене пружніший. Я сподіваюся, що ще масло стабілізується і взагалі жир, і він стане таким. На смак він такий, тільки я ж зменшила цукор, то він не такий солодкий, як був у тьоті Тані. А структура ніби схожа, ура, ура, я молодець, я впоралася. Все, друзі, прикріпляю рецепт, користуйтеся і ви. Дякую за рецепт, дуже-дуже смачно.